Вітання автомобілістам! Наші авто змінюються, отримують все більшу і більшу кількість електронних помічників. Але одна річ залишається незмінною. Мова про автокріплення та смартфон у них. Навіть в автомобілі з надсучасною системою навігації без смартфону ніяк, адже дзвінки і повідомлення. Поки всі ці функції все ще на смартфоні. Тож сьогодні хочемо поговорити про три вдалі моделі тримачів, які зроблять ваші поїздки більш комфортними. В сюжеті будуть представлені варіанти для різних за габаритами смартфонів, а також моделі як з функцією бездротової зарядки, так і без неї. Почнемо з найдоступнішої моделі ColorWay C H G чотирнадцять. Вона виконана у насиченому чорному кольорі та має стильну металеву рамку по всьому корпусу. Налаштування максимально просте. Вставляємо зажим з кільцем в основу корпусу та міцно фіксуємо. Далі приєднуємо конструкцію до вентиляційної системи авто і можна користуватись. Підлаштувати потрібний кут нахилу, який збережеться, що би ви не робили після. Вставляти та витягати смартфон з кріплення однією рукою. В цьому допоможе вже спеціальна гравітаційна система. А гумові вставки нададуть гарантію дбайливого ставлення до вашого девайсу. Жодних подряпин. Кріплення готове прийняти в себе будь-який смартфон діагоналлю від чотирьох до шести з половиною дюймів. Ну що, вирушаємо? Ця легкість користування розповсюджується на усі три пристрої сюжету. Вони усі однакові, зручні в експлуатації. Мова лише про деталі, які можуть трохи різнитися. Тож саме час переходити до наступного героя нашого сюжету. Модель ColorWay нуль тридцять вісім Q розрахована вже на трохи більші смартфони, має збільшену, видовжену основу та ширші тримачі. Основний елемент в дизайні – це дзеркальна поверхня основної частини тримача. Він буде виглядати стильно навіть без смартфону усередині. Як і у випадку попередньої моделі, є можливість обертання на триста шістдесят градусів для обрання ідеальної позиції. Але головна відмінність – це, власне, бездротове заряджання. Під'єднуємо сам тримач до системи живлення авто за допомогою ю ес бі, і відтепер вам усього лише потрібно встановити смартфон на базу. Швидка бездротова зарядка потужністю у п'ятнадцять ват буде доступна власникам усіх смартфонів, що підтримують сучасні протоколи заряджання. Такий тримач вирішує вже одночасно два важливих завдання. По-перше, це зручний та швидкий доступ до смартфону. А по-друге, вам вже особливо не потрібно колупатися з дротами, вони завжди можуть бути ось у такому стані. І це справді важливо. Безпека за кермом – це важливо. І нарешті фінальний бос – модель ColorWay нуль тридцять сім Q. Все те, що стосується габаритів та дизайну тримача, повністю збігається із попередньою моделлю. Чому відмінність? Так це у форматі кріплення. Систему повітроводу авто ми більше не чіпаємо, а мостимо тримач на верхню частину панелі приладів авто. Для багатьох автолюбителів буде зручнішим саме таке розташування.
Тримач знаходиться на максимальній висоті та від нього не відволікають увагу інші прилади. Більше того, ця додаткова ніжка тримача дозволяє в точності підлаштувати положення смартфону по висоті. Вона є рухомою та надає чималий запас у сантиметрах, якщо вам потрібні індивідуальні налаштування. Надійна присоска буде міцно тримати ваш смартфон на торпеді авто. За це можна не хвилюватися. Альтернативний варіант використання – лобове скло. Для цього достатньо просто розвернути основу ніжки в протилежну сторону. Таким чином, та з заявленими трьома моделями компанія повністю покриває потреби автолюбителів в усьому, що стосується тримачів. Доступні та достойні вироби, які вдало доповнюють будь-яку марку та модель авто. А ваше керування стане більш впевненим та безпечним. З такою самою впевненістю ми радимо вам підписатися і на наш канал. Надаємо поради людям з різними технічними потребами вже не перший рік. Також не забувайте про наш Facebook та Instagram. Дякуємо!